Казка "Троє поросят". У далекій країні жили-були троє поросят, троє братів. Вони були однакового зросту і з однаковими кумедними хвостиками. Все літо вони бешкетували в зеленій траві, грілися на сонечку і ніжилися в калюжах. Але прийшла осінь, сонце вже не так сильно припікало, а ліс почав жовтіти. Час нам подумати про зиму, сказав якось старший брат. Давайте збудуємо будинок і зимуватимемо разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братися за роботу. Тому вони лише посміялися зі старшого брата. Їм набагато приємніше було в останні теплі дні гуляти та стрибати по лузі, аніж рити землю та тягати каміння. Та ну, встигнемо, до зими ще далеко, сказав середній брат. Коли треба буде, ми самі збудуємо собі будиночки, пророхкотав молодший. Старший брат махнув на них рукою і сказав: Тоді я вас не чекатиму.
Окей.
З кожним днем ставало все холодніше і холодніше. А молодші брати продовжували грати у свої поросячі ігри, стрибали і бешкетували. І лише тоді, коли велика калюжа біля дороги почала вранці покриватися тоненькою скоринкою льоду, ліниві брати взялися за роботу. Молодший брат вирішив, що простіше і швидше змайструвати будинок із соломи. Вже надвечір його хатинка була готова. І порося побігло до свого середнього брата, а дорогою на радощах співало. Хоч півсвіту ти пройдеш, ти пройдеш, ти пройдеш, краще хатки не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Середній брат спочатку теж хотів збудувати собі будинок із соломи, але потім вирішив, що у такому будинку взимку буде дуже холодно. Тому він вирішив свій побудувати із гілок та тонких лозин. Так і зробив. В мене гарний-гарний дім, новий дім, класний дім, не злякають дощ та грім, дощ та грім, дощ та грім. Ну от, і твоя хатка готова, сказав молодший брат. Я ж казав, що ми швидко впораємося з цією справою. Ходімо до нашого старшого брата, подивимося, що він там собі збудував. Ходімо, бо щось давно ми його не бачили. Хоч півсвіту ти пройдеш, ти пройдеш, ти пройдеш, краще хатки не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. А старший брат будував собі великий і надійний кам'яний будинок, у якому можна було б сховатися від вітру, дощу та морозу.
Брати якраз застали його за роботою.
Що ти будуєш? Це будиночок для поросяти чи фортеця?
Запитав молодший брат. І обидва брати так розвеселилися, що їхній вереск і рохкання було чутно далеко за лужком. А старший брат не звертав уваги на нерозумних братів і продовжував будувати свій будинок, наспівуючи пісеньку.
Я мудріший за братів, за братів, за братів, дім будую з камінців, з камінців, з камінців, щоб ніякий в світі звір, хитрий звір, страшний звір не заскочив у мій дім, у мій дім, у мій дім. Ой, та кого тут можна боятися у цьому лісі? Чи ти думаєш, що тут водяться вовки? Та ти просто боягуз. Ходімо, нам тут нічого робити. Краще веселитися та гратися.
Сказав молодший брат. І два хоробрих братики пішли гуляти. Дорогою вони співали та танцювали.
Нам не страшно, сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де ти ходиш, старий вовк, старий вовк, страшний вовк.
А коли увійшли до лісу, то так розшумілися, що розбудили вовка, який саме спав під деревом. Злий і голодний вовк пішов до того місця, звідки долинали вереск і рохкання двох маленьких нерозумних поросят.
Ну які в цьому лісі можуть бути вовки?
Говорив молодший брат, котрий вовків бачив лише на малюнках.
Ось ми його як схопимо за ніс, знатиме.
Додав середній, котрий теж ніколи не бачив живого вовка. І радісно брати знову заспівали.
Нам не страшно, сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де ти ходиш, старий вовк, старий вовк, страшний вовк.
Аж раптом вони побачили справжнього живого вовка. Бідолашні поросята не могли навіть поворухнутися від страху. А вовк гарчав і готувався до стрибка. Поросята раптом оговталися і з вереском на увесь ліс пустилися навтьоки. Вони мчали кожен до свого будинку. Ніколи ще не доводилося їм так швидко бігати. Молодший брат перший добіг до своєї солом'яної хатини і зачинив двері перед носом вовка.
Зараз же відчини двері, а то я виламаю їх.
Прогарчав вовк.
Ні, не відчиню.
Тоді я так дмухну, що вся твоя хата розлетиться. І вовк почав дмухати.
З даху будинку злітали соломинки, а стіни будинку захиталися. Тоді вовк дмухнув ще дужче, і будиночок розлетівся. Вовк клацнув зубами просто перед п'ятачком маленького поросяти. Але порося спритно ухилилося і кинулося бігти до будинку середнього брата. Щойно встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Брати злякано глянули один на одного. А вовк знову заходився дмухати. Він дмухав щосили. І коли вовк дмухнув уп'яте, будиночок захитався і розвалився. З жахом кинулися поросята тікати до старшого брата. Вони бігли так швидко, що тільки пилюка летіла з-під маленьких ніжок. Вовк наганяв їх величезними стрибками, але йому знову не пощастило. Він ударився об велику яблуню, що росла на дорозі. А наші маленькі поросята вже були біля будиночку старшого брата. Брат пустив їх і почав заспокоювати.
У моєму будинку вам нічого боятися. Давайте краще пити чай.
І він заспівав свою пісеньку.
І ніякий в світі звір, хитрий звір, страшний звір не заскочить у мій дім, у мій дім, у мій дім.
А вовк якраз почав стукати кулаком у двері.
Хто це там стукає?
Спокійно запитав старший брат.
Відчиняй давай. І не подумаю.
Ну тоді я з'їм усіх трьох. І вовк почав дмухати. Він втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Але скільки він не дмухав, жоден, навіть найменший камінь не зрушив з місця. Аж раптом він підняв голову і помітив великий широкий димар на даху. Він обережно заліз на дах і прислухався. У хаті було тихо. Вовк озирнувся і поліз у димар. Як тільки старше порося почуло шурхіт, воно зрозуміло, у чому справа. Воно швиденько кинулося до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвало з нього кришку.
Ласкаво просимо.
Сказало старше розумне порося. І в ту ж хвилину вовк шубоснув просто в окріп. З диким ревом ошпарений вовк вилетів через димар назад на дах, упав на землю і дременув до лісу. А троє братів, троє маленьких поросят дивилися йому вслід і раділи, що вони так спритно провчили злого розбійника.
Хоч півсвіту ти пройдеш, ти пройдеш, ти пройдеш, краще хатки не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш.
Вовк назавжди звідси втік, звідси втік, звідси втік, не чіпатиме нас вік, так боки опік.
І з того часу брати почали дружно жити під одним дахом.